Всім привіт, шановні пасічники! Сьогоднішнє відео присвятиться всім тим, хто працює на рутівській рамці. Ми, компанія Beestar Technology з міста Вінниця, виробник медогонок і в загальному обладнання для бджільництва, зарекомендуємо сьогодні та покажемо вам саме медогонки під рутівську рамку. Також маємо і вулики, але сьогодні поговоримо саме про медогонки. Ми виготовляємо і касетні, і радіальні медогонки. І саме зараз на огляді касетна медогонка на рутівську рамку. Це медогонка на шість касет, яка призначена для тих пасічників, для тих пасічників-прихильників саме касетних медогонок. І касети в нас виготовлені по розміру саме під рутівську рамку. Зніміть, будь ласка, поближче. Ось такий вона має вигляд. Всередині ротор на шість рутівських касет. Це медогонка автоматична, синхронно-поворотна, повністю з харчової нержавійки виготовлена і призначена для невеликих пасік, таких як до п'ятдесяти бджолосімей. Вона е, забезпечить вам швидке відкачування меду з рутівської рам-, рамки в касетному режимі за чотири-п'ять хвилин. І основною з її переваг є те, що вона е, швидка і зручна. Зручність її полягає в швидкому е, завантаженні е, рамки. Як бачите, касета виготовлена трішки нижче рамки. Тобто ми рамку беремо зручно за верхній плечик, дістаємо і завантажуємо. Це забезпечує швидкість і зручність в роботі. Сама касета виготовлена з прутка е, діаметром чотири міліметри, е, якісно, надійно та міцно. Внизу рамка стає на широкий міцний е, кронштейн для, для рамки. Тобто рамка стає надійно, зафіксовується і кріпиться з цієї сторони на два направляючих пальці з нижньої та верхньої сторони і фіксується стопорним кілечком. Автоматиз-, автоматизацію її забезпечують шість пружин з нержавійки. Зараз я ввімкну і покажу, як вони працюють.
Ми вмикаємо кнопкою «Пуск» програму. Медогонка починає крутити, і під дією відцентрової сили пружини розтягуються, а касети лягають повністю в хордіальне положення. За чотири хвилинки ви відкачаєте шість рамок. Відкачаєте їх з максимальною ефективністю, не пошкодивши навіть свіжо відбудовані рамки. Саме зупиняю. Чому рамка не зможе пошкодитися? Бо, на відміну від касет, які виготовлені з сітки, пруток не дає залипати свіжо відбудованих ним рамкам і не рве саме рамку після відкачування. Це її основна з переваг. Далі. Сам ротор виготовлений теж з е, валів круглого та квадратного з харчової нержавійки. Він виготовлений нашими конструкторами е, якісно та продумано в плані тому, що е, має ребра жорсткості для касет. Кожна касетка лягає на пруток. Ці прутки додають жорсткості самої конструкції ротора. Ротор зверху кріпиться на підшипник, який можна обслуговувати і змащувати. З цієї сторони є тавотничка. Вона змазана, але в процесі роботи ви зможете самостійно її змазувати. Знизу ротор стоїть на радіальному упорному, опорному підшипнику, який розрахований на великі навантаження навіть е, повномедних важких рамок. Тобто маємо ось такий жорсткий ротор, який не прогинається і не провисає навіть під е, повномедними рамками. Медовий карман цього бака складає сорок чотири літри. Сам бак виготовлений з харчової нержавійки ай сі чотири, ай сі триста чотири. Зазначу, що товщина стінки бака і дна нуль вісім, тобто товста нержавійка. Дно в нас, тим, що вальцовка, воно ще варне. Тобто це саме те, що воно варене лазерною сваркою по шву, не дасть протекти меду. Зливний кран теж варний. На зливному крані, зніміть поближче, у нас є ущільнювальне кі-, ущільнювальне кілечко з резинове, яке теж не дасть змогу е, протекти меду. Далі, по приводу.
Двигун стоїть знизу, він закріплений на кронштейн. Привід у нас ремінний. Ремінь можна натягувати за допомогою натяжного механізму. Зверху у нас стоїть пульт, який має шість налаштованих програм. Хочу зазначити, що перед роботою з медогонкою варто кожному клієнту ознайомитися з паспортом по технічній складовій, програмах і налаштуваннях саме кожної програми, бо кожну програму можна переналаштовувати під себе. Після ознайомлення вже можна приступати до роботи. Програми перша, друга та четверта налаштовані саме для касетного типу відкачування, для неї. Кнопкою програми ми вибираємо її номер. П – це програма, цифра – це її номер. Друга, третя, четверта. Це саме для цієї медогонки. Є ще п'ята і шоста, ми їх не трогаємо. Вибрали програму номер один і натиснули кнопку «Пуск». Медогонка почала крутити. Пульт управління має також кнопку аварійної зупинки, яка призначена для непередбачуваних ситуацій, щось попало в бак, треба зупинити, доступ малий, ми просто натискаємо красну кнопку, все тухне, медогонка зупиняється, ми вирішуємо питання. Після того, як ми нажали, для того, щоб продовжити роботу, кнопку треба крутити в почасовій стрілці. Живлення медогонки здійснюється від мережі як дванадцять вольт. Тобто для неї повністю достатньо буде е, акумулятора на шістдесят ампер годин, а також в даному випадку від мережі двісті двадцять. Друга її перевага те, що її можна використовувати як для стаціонарних пасік, так і для кочових. Ось таким чином, придбавши таку медогонку, ви обираєте якість, надійність, практичність і зручність. Ще виготовляємо радіальні медогонки. З цією ми закінчили. Також запропоную радіальні медогонки, які передбачають відкачування рутівських та сто сорок п'ятих рамок. Ось така модель відкачує за один цикл сорок вісім рамок рута, а також сорок вісім рамок сто сорок п'ятих. І є в нас ще більші медогонки, вони вже відносяться до сегменту промислових.
на сімдесят п'ять рамок рутівська. Тобто підберемо медогонку по об'єму ваших, бджо-, вашої пасіки, по кількості бджолосімей, починаючи з невеликої, потім середньої і вже промислової. Тобто звертайтеся до нас, компанія BeeStar, допоможемо підібрати найбільш оптимальну медогонку, а також вулики пінополіуретанові для вашої пасіки, для ваших бджілок. Всім дякую за увагу, всім гарних медозборів, гарної ціни на мед. Звертайтеся.